Так, слухаю.
Е, Надайте водійові докази, будь ласка.
Зараз вам надамо.
Надайте вже докази водійові.
Ви ким будете, шановний?
Де твої документи є?
Ким ви будете, шановний? Будь ласка.
Е, я є представник цього шофера.
Ви маєте якийсь заключений договір між собою на представлення певних інтересів?
Е, шановний інспектор, шановний інспектор, на підставі якого закону я повинен вам це показувати?
Не перебивайте мене, будь ласка. Ви маєте якийсь договір з... Ну, тому що ви хочете якісь інтереси когось заключені мати для е, захисту чи ні?
В адміністративній справі допускається за звичайною заявою особи. Даний водій потребує усної формі заява.
Де заява є нова, де ви маєте якусь заяву?
Ти хочеш, щоб я представляв твої інтереси зараз?
Де де?
Був би не проти.
Був би не проти. Е, В такому випадку дай інспектору, надай інспектору вимогу, щоб він повернув тобі твої документи, оскільки згідно закону він не має права їх в тебе забирати.
Прошу, покажіть мені вашу ту, ваші
Тільки пред'явити ти маєш їх.
документи всі йому віддаються по закону. Що, ви все сказали?
Віддайте вже, дай вимогу, дай вимогу.
Ви все сказали?
Не бійся його, не бійся. Я вже тисячу разів з ними спілкувався.
Та ми, ми не кусаємося з вами. Ви все сказали?
Ні, я не все сказав.
Ну все, просто почекайте на обочині, не мішайте мені складати адмінпротокол.
Інспектор, <clears throat> давайте.
Будь ласка, там у стороні.
Поверніть, поверніть водію документи.
Закрийте двері, шановний, він того інспектор другий, зніму, надайте свою інформацію.
Поверніть документи, поверніть документи.
Шановний. Після складання адмінпротоколу, почекайте, будь ласка.
Поверніть документи, інспектор.
Ви мені не перешкоджайте зараз займатися звіркою водія по базі.
Е, інспектор, оцю, оцю вашу, оцю вашу пукавку сховайте, чуєте?
Слухаю?
Сховайте.
Ну, не ображайте інспектора, шановний.
Я кажу, оцю пукавку, яку ви на мене повернули, сховайте.
Все. Почекайте на тротуарі, будь ласка.
Ви, дай вимогу, що повернув документи. Не бійся.
Був би.
Зараз вам після бази там
Інспектор, поверніть документи водію. Чуєте, що вам кажуть? Він, він представився тобі?
Ні.
Представтеся, дай вимогу, щоб інспектор представився. Покажіть ваше посвідчення службове.
Вам інспектор показує.
Ви зупинили, ви спілкуєтеся, ви складаєте протокол. Прошу показати водію.
Я запит... Я запитався тільки, ну коли мене зупинили, я хотів бланк, який доказує, що ви зараз при виконанні службових обов'язків, якого мені не, не надали.
Покажіть посвідчення водію, щоб він ознайомився, хто ви такі є.
Просто
Вам потрібно посвідчення?
Потрібне.
Хай мене не перешкоджає, що там стоїш на тротуарі.
Що?
Хай відійде, не мішає мені перешкоджати.
А я тут стою собі, що я вам?
Де ви стоїте?
Я вам не заважаю.
Станьте на тротуарі, шановний. На тротуарі, будь ласка.
Будь ласка, на тротуарі я стою. Та. Водій, попроси посвідчення. Дайте водію посвідчення ваше, пред'явіть.
Ну не перешкоджайте, будь ласка. Станьте на тротуарі, не перешкоджайте мені займатися водієм за рахунок порушення цих правил дорожнього руху.
Я вас що, за руки тримаю? Я вас за руки не тримаю. Інспектор, я вас за руки не тримаю. Водій, дай ще раз вимогу йому. Не слухай, бо тебе на гроші тебе розведуть зараз.
серйозно, народ, то не є того.
Шановний, не дискредитовуйте себе як
Дайте, будь ласка, докази. Ви починаєте складати протокол.
дискредитовуйте себе як пішоход.
Докази порушення двісті п'ятдесят перша КУАПу, будь ласка.
Я за вас.
Представтеся водійові, чуєте? На вас буде складена скарга за неправомірні дії. Надайте ваше посвідчення водію.
Не треба, все.
Зараз не перешкоджайте, шановний, зараз все вам доведуть.
Все нормально, все. Не потрібно. Мені представилися. Нормально.
Серйозно, ти розумієш, будеш просто.
Все нормально, все, все хорошо.
Ну, дивися сам.
Відпускаємо, все нормально, все.
Розумієш, якщо він тримав твої документи, ти повинен знати його, хто він такий є. Оскільки дані переписав, і він потім напише в протоколі, що ти відмовився від підпису.
Так я йому посвідчення. Ще не дійшло, шановний, до всіх вас. А ким ви будете, прошу пана?
І будеш мати кожен тиждень по протоколу.
Ким ви будете, прошу пана?
Шановний, дізнаєтеся, як піде скарга на Мицака до вас, будете бачити.
Вас тут цікаво, я знаю, з ким ми спілкуємося.
А я вам не зобов'язаний представлятися, я для вас просто є громадянин. Ну і все.
Так, звичайно.
Ще якісь питання є до мене?
Можливо, ще інформацію надати додатково.
Інспектор, получите скаргу, будете знати хто.
Прошу пана, вам ще якусь інформацію додатково надати?
Пан Мицак вам все відповість, повірте мені. А якщо будете багато розказувати, мені ще до курочки напишу.
Вам ще якусь інформацію надати додатково?
Зрозуміли?
Вам ще якусь інформацію потрібно надати?
Калиновський вже договорився, договоритеся і ви.
Все, дякую, до побачення.
Дійте правомірно, відпустіть водія.
Дякую. Тоді все вже їде, в нас закінчується.
Відпустіть водія, інспектор.
Друзі, а ви знаєте, що зараз у нас триває місячник безпеки дорожнього?
Місячні, я знаю, що у вас місячні, знаю.
Прошу, не
Кого місячні?
Ну, які у вас, в кого?
перешкоджайте, будь ласка.
Не в мене. Давайте, інспектор, відпускайте водія і поїхали. І тоді я вам обіцяю, що я не буду скаргу писати.
Цікаво за що?
За неправомірні дії ви повинні довести порушення, перш ніж склати протокол. Верніть документи, і ми розбіглися.
Ви своє порушення
Ні, він водій, шістдесят третя стаття Конституції.
Рибалка здійснила, так.
зараз з'їдете, пристебуєте ремінь безпеки, помірковим телефоном не користуєтеся.
Звичайно. Звичайно. І вам щасливо.
Перш, перш за все.
Ай-яй-яй.
Все.
Щастя, здоров'я.
Давай, тримайся. А, боже, скільки можна порушувати, га? нуль два двадцять шість. Інспектор, інспектор, я хочу до вас звернутися, чуєте?
Добре.
Виключіть червоний проблисковий маячок, ви забороняєте рух всьому транспортному засобу в потоці. Виключіть червоний. Чекай, відійди. Щасливенько! До побачення!